Є фільми на один раз, так подивився і забув, а є справді культові, які формують смаки цілого покоління. От я вам зараз скажу одну фразу. Літаюча дошка, скейт, літаючий скейт. І ви одразу зрозумієте, що мова йде про фільм «Назад у майбутнє». Його зняли, господи, у 1985 році. Цікавий факт. Спочатку машиною часу мав стати звичайний холодильник. Але кінотворці відмовились від цієї ідеї. І ми розуміємо, чому. Про це і та інші факти ми дізнаємося в наступному сюжеті.
Потрапивши у минуле, доводиться рятувати своє майбутнє. Про це серія фільмів «Назад у майбутнє». Чому кінокомпанії не хотіли братися за цю ідею? Чому в розпал зйомок вирішили замінити головного актора? І як технічно недосконале авто стало бажаним для мільйонів людей по всьому світу? Ідея трилогії «Назад у майбутнє» виникла у сценариста Боба Гейла досить несподівано. Він приїхав до батьків і переглядав старий шкільний альбом свого батька. І тут він замислився: а якби я повернувся в минуле і зустрів свого батька, коли він був підлітком, ми б подружилися? Він був крутим хлопцем чи ботаніком? Так і виникла ідея створити фільми про подорожі у часі. Втім, кіностудії одна за одною відмовлялися братися за проєкт. Вони казали, що сценарій занадто чистий, без стрілянини, екшену, інтимних сцен, а такі зазвичай не стають популярними. Ідею підтримав Стівен Спілберг і допоміг продати її кіностудії Universal Pictures. Оце інші кіностудії кусали лікті, коли цей фільм збирав сотні мільйонів доларів в прокаті. Цікаво, що першим актором на головну роль Марті Макфлая взяли Еріка Штольца, відомого також за роллю у «Кримінальному чтиві». І з ним вже зняли майже половину фільму. Але режисер Роберт Земекіс вирішив, що Штольц не підходить, бо грає занадто драматично, а до цієї ролі потрібно було підійти більше із гумором. Тож він запросив Майкла Джей Фокса, який паралельно знімався у серіалі «Сімейні узи». Через це Фокс працював по 20 годин на добу, вдень на серіалі, вночі у фільмі, а усі сцени, які вже встигли відзняти із Штольцем, довелося перезнімати заново. За сюжетом підліток Марті Макфлай випадково потрапляє у минуле з 1985 року у 1955, скориставшись машиною часу, яку створив вчений Док Браун, чия роль дісталася Крістоферу Ллойду, відомому також за фільмом «Сімейка Адамсів». У минулому Марті зустрічає своїх батьків, коли вони ще були підлітками, і випадково заважає їм закохатися. Щоб не зникнути з майбутнього, він має змусити свою маму закохатися не в нього, а в свого майбутнього чоловіка, батька Марті.
Перший варіант сценарію передбачав, що машина часу буде у звичайному холодильнику. Однак сценаристи побоялися, що діти, переглянувши фільм, почнуть залізати до холодильників вдома, тож змінили ідею на автівку DeLorean. Пізніше, завдяки фільму, цей автомобіль став культовим символом подорожей у часі. Обирали це авто через його цікавий вигляд. Але машина насправді була ненадійною та проблемною. Вона часто ламалась, а двері крила чайки заїдали. Це все ускладнювало зйомки. Цікаво, що на момент виходу фільму автомобільна компанія DeLorean Motor Company вже збанкрутувала. Але навіть попри це і технічні несправності, продажі цих машин різко зросли і довго були популярними. От вам і реклама. Машина, яка ледве заводилась на зйомках, стала мрією чи не кожного підлітка, який дивився фільм. У 1985-му ще не було технологій, які б дозволяли робити реалістичні спецефекти. Тому, наприклад, вогняні сліди від коліс машини створювали вручну. Їх підпалювали на майданчику, і знімальній команді доводилося дуже уважно стежити за безпекою. Фільм "Назад у майбутнє" став справжньою сенсацією 1985 року, зібравши понад 388 мільйонів доларів у світовому прокаті при вкладеннях лише у 19 мільйонів. Такий приголомшливий успіх став несподіванкою для студії Universal, яка хоч і взялася за цей проєкт, не надто вірила в нього. Проте глядачі одразу полюбили історію про підлітка і машину часу, а кінотеатри були переповнені. Уже після кількох тижнів прокату стало ясно – це не просто фільм, це майбутня класика. Кінострічка не лише принесла її творцям величезний прибуток, але й дала старт культовій трилогії, брендованій продукції, як от, наприклад, футболки, відеоіграм і цілому поколінню фанатів, які і досі готові знову і знову переглядати улюблені фільми. Насолодитися культовою науково-фантастичною трилогією можна вже цієї неділі з 17:00 і до самого вечора. Класика кінематографу, яку варто побачити знову. ICTV 2. Класика, яка об'єднує покоління.